Понад 130 людей взяли участь у Тернопільській озеряні. Це традиційний забіг навколо місцевого ставу, який проводять уже в 20-те. Серед учасників були спортсмени із інших областей.
Відбувається ювілейний 20-й за ліком забіг, називається він «Тернопільська озеряна». Це оздоровчої спрямованості, приймають участь всі бажаючі, незалежно від віку, які розподілені за категорії. Між кожній категорії розігрується медаль, грамота, от, свій переможець. Загалом традиційно у нас збирається в районі 130-150 чоловіків, людей, які приймають участь в забігу. Вони приїжджають, ну, з областей, які недалекій відстані від Тернополя. На сьогоднішній день це є Житомир, Чернівці, Львів, Івано-Франківськ.
Із тернополянами і гостями міста навколо озера бігли і музиканти гурту «Тартак». Вони зараз перебувають у Тернополі, адже беруть участь у зйомках восьмисерійного фільму «Кілька хоробрих хлопців».
Ну, так сталося, що я мешкаю тут в готелі і збирався і так сьогодні зранку побігати довкола озера. А вчора ввечері дізнався, що буде масовий забіг організований. Думаю, долучуся, цікавіше.
Серед учасників були і діти, наймолодші із яких 9 років.
Ти вперше береш участь у забігу?
Так.
А не боїшся бігти? А багато? Не боїшся втомитися?
Ні.
У забізі береш перший раз участь?
Третій.
Ого, і як було перші два рази, не боявся бігти?
Ні.
А всю дистанцію пробігав? Чи зупинявся?
Ну та, зупинявся.
Серед вікової категорії 75 і більше було шестеро людей. Найстаршому із них 82 роки, і він зі Львова.
Як ви готуєтеся до пробігу? Все-таки 9
Ну, я регулярно займаюся бігом, так що для мене це не є щось дивним і, як кажуть, неможливим. І бігаю і більше, і півмарафон бігаю, так що.
Переможцем забігу серед дорослих став Андрій Коцюбка, йому 31 рік. 9 кілометрів чоловік пробіг за 31 хвилину і 35 секунд. У молодшій віковій категорії перемогу здобула 14-річна Ольга Славська. Вона пробігла за 36 хвилин.